Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти, як мене хотіли в тупу кинути на OLX при купівлі телефону. Відео буде дуже цікавим і для вас корисним, тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі та тисяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Бо тут цікаво. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в наявності є на продаж оригінальні зарядки від Xiaomi на 33 Вт. Повністю оригінальні, не з AliExpress, не підробка. От з турбозарядкою, з анімацією, все як треба. Ціна сам блочок 350 гривень, якщо з кабельком, то 550 гривень. От, і також є ще на Realme на 33 Вт. Кому потрібна гарна оригінальна зарядка, не підробка, то можете звернутися і придбати. І так, нещодавно я придбав собі ось такий Xiaomi Poco X3. З цим телефоном все добре. Ось можу вам показати. Ось такий він в такому стані. Все працює, ніяких по ньому нюансів немає. Гарний телефон за свої кошти. І ось я гортав OLX і побачив, продавався Xiaomi Poco X3, але Pro версія. Це в мене звичайний X3 NFC, а то прошка X3 Pro. Вроді по оголошенню, по фотографіям все добре, продавець писав, що все працює, ніяких нюансів немає, ще я повідомлення там питав в нього, чи якісь нюанси, все наче було добре. Так як людина була не з мого міста, то домовились, що він мені відправить цей телефон по новій пошті. Саме цікаве, що він мені відправив цей телефон просто наложеним платіжем, навіть не OLX доставкою. А наложка так працює, що якщо я відмовляюсь від посилки, то просто продавець буде потім платити за пересилку. На що розраховував цей продавець, я зовсім не знаю, бо, як виявилось далі, він хотів мене просто киданути. От, але я це виявив, бо я перевіряв телефон перед тим, як забирати з нової пошти, і, звичайно ж, від нього відмовився. Що ж там було? Ось приходить день, бачу повідомлення від нової пошти, що прийшла до мене посилочка. Я ж їду на нову пошту, все. Починаю відкривати цю посилочку, там телефончик був в коробочці. Відкриваю, бачу сам телефончик. Спочатку навіть я зрадів, бо побачив, що телефон в більш-менш гарному стані, не затертий, от вроді гарний стан. Але ж я розумію, що потрібно перевіряти. Навіть якщо він мені спочатку сподобався, от, і якесь бажання виявилося, що треба його там забрати, то все одно потрібно перевіряти. Ну, я ж думаю, окей, я буду перевіряти. І от я починаю перевіряти, його вмикаю, і знаєте, що я бачу? Перше, на екрані злізла краска. От, там з краюшку, реально так, як полоса, злізла краска. Це вже дуже неприємна штука, от, бо з цим нічого взагалі не зробиш. От, і це залишиться назавжди. Але думаю, ладно, окей, далі подивлюсь, що ж там з цим телефоном.
Починаю його перевіряти. Спочатку екран, потім Wi-Fi, Bluetooth, сканер відбитка пальця, звук. Все перевіряю, начебто добре. І ось справа доходить до камери, я натискаю на камеру. Вона спочатку відкривається, але я помічаю, що вона не фокусується. От. Просто немає автофокусу. І навіть вручну, якщо ставиш, то взагалі вона не фокусується. Хочу переключити на ширококутну камеру, просто натискаю, і все, камера зависає, камера вилітає. Потім знову натискаю на камеру, на додаток камери, а вона взагалі не заходить вже і в камеру. Потім знову думаю, ну може якийсь баг, ну може це якби тільки один раз таке, це мені просто не пощастило. Знову те ж саме. А один раз навіть взагалі натискаю на камеру, натискаю на ширококутну камеру і, знаєте, по екрану просто полоси пішли, такі артефакти, наче там процесор зараз просто здохне, наче він просто зараз помре. От, ну я розумію, що тут хана камери 100%, от, ну просто попадос. Хоча людина казала, що з телефоном все добре. І навіть відправляла мені наложку. Я не повірю, що поки цей телефон йшов через нову пошту до мене, там щось з ним трапилось, і камера відлетіла, і ось такі проблеми. Ні. Бо телефон був гарно запакований, і потім, коли я написав продавцю, що я відмовляюсь, бо камера не працює, от, і можу дати докази цього, що це не просто якісь пусті слова, він просто прочитав і нічого не відповів. Йому навіть було не цікаво, бо він точно знав, що там така проблема є. Він просто розраховував на таку людину, яка прийде, включить його, подивиться, що він включається, начебто стан гарний, все, і забере. А потім вже вдома побачить, що там камера не працює. Ось і все. Просто хотів скинути свій телефон, який в нього він зламався. І замість того, як нормальна людина, піти відремонтувати цей телефон, там далі користуватися самим або на продаж виставити, написати, що дійсно телефон був в ремонті, був такий нюанс, але зараз вже працює все добре. Він просто вирішив його скинути якомусь лаху. Але не тут та було. Я прийшов, бо я знав, що потрібно перевіряти, і що потрібно перевіряти, перевірив і відмовився. Також хочу вам дещо сказати за сам телефон, за саму цю модель Xiaomi Poco X3 Pro, не NFC. NFC вона більш гарна, більш стабільна, тут менше браку. От Xiaomi Poco X3 Pro – це дуже популярний телефон по відвалу процесора. Це король відвалу процесора. От. Тому, якщо ви будете шукати цей телефон, собі купляти, розглядаєте до купівлі, знайте про це. В цих телефонах дуже часто проци просто відлітають, і ремонтувати їх, ну, коштує доволі такі немаленькі кошти, там 1500, від тисячі там, до двох, хтось ще більше бере. От хоча сам телефон зараз вже вживаний, там коштує Там 4 тисячі, а може і менше, там 3-4 тисячі. Ось так. Тому знайте про це, що в цих телефонах є відвали процесора. Чому я взагалі хотів цей телефон купити? Бо спочатку купив цей, от, по гарній ціні, по якби в гарному стані, без нюансів, все з ним добре, і він не такий бракований. От саме X3 NFC, реально нормальна версія телефону. Потім думаю, якби випробую долю, візьму собі X3 Pro, хоча я знаю вже за процесор, от, але думав просто випробувати трошки долю. Але, як ви бачите, не зрослося. Телефон приїхав з дефектами, хоча продавець сказав, що все добре. Хотів просто ось так в тупу киданути, але сам тепер попав на доставку. Ну, так йому і треба, бо так робити не можна. Ось якось так, народ. Тому обов'язково завжди перевіряйте все те, що ви купуєте. Зрозуміло, що ви все перевірити не зможете. Зрозуміло, що у вас там немає якихось тестерів, якихось приборів спеціальних, але якщо ви, наприклад, купляєте телефон, то можете перевірити хоча б звук, там, Wi-Fi, зв'язок, порт для зарядки. От, такі банальні штуки, в камеру зайти, потикати по екрану. От, для цього не потрібні якісь штуки, прилади додаткові або ще щось. Це просто буквально там хвилина, 2, 3, 4, 5, швиденько глянули, що дійсно все працює, що телефон вмикається, подивились по стану. От, і тоді вже можете його думати, забрати вам чи ні. А так, хто приходить просто на пошту, подивився, відкрив, що о, телефон дійсно лежить в коробці, значить все добре, і заберу додому. От. А взагалі деякі люди навіть не дивляться, що в коробці лежать, просто там посилка прийшла, заплатили, забрали, а потім вдома: ой, а телефона зовсім нема, ой, а телефон поломаний, ой, а якісь проблеми. Ось і все. А потім, ну, звичайно ж, такі продавці, які кидають людей, вони просто зникають. Ось. І на цьому все. Тому обов'язково перевіряйте все те, що ви купуєте. А на цьому в мене все. Всім дуже дякую за перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі, ставте лайки та тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося в ціні, куплю швидко і без проблем. І тоді ви зможете побачити свій телефон в мене на відео на огляді. Думаю, це вам буде цікаво. Також в мене є свій телеграм-канал, посилання в шапці профілю цього YouTube каналу і в описі під цим відео. Там цікаво, там багато що виходить, що не потрапляє сюди, тому раджу вам підписатися. А на цьому все. Всім пока.